Дорогі підписники каналу «Шкода, що не VAG» і глядачі, я вас вітаю. Ми сьогодні в місті Рівному будемо для вас знімати дешевий сегмент автомобілів. Сьогодні такий ринок трошки такий скуднуватий, будемо так говорити, але таке будемо дивитися, які варіанти дешеві для вас попадуться. Дивіться, оглядайте, якщо влаштовує, телефонуйте до продавців. Напомню вам, що підбором я займаюся, але займаюся, хоча б бюджет був 4500 доларів мінімальний, тому що будуть якісь нюанси по автомобілю. Можу вам побажати, що? Побажати вам приємного перегляду, адекватних всім автомобілів, щоб вам везло завжди в житті. І всього самого найкращого. Тому всім дякую, приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Є таке Citroen Berlingo, ціна даного автомобіля 3600 доларів, 2007 рік, 1,4 бензин, повністю в рідній фарбі. Новий акумулятор, номер телефону 068 323 06 16. Давайте його обійдемо. Подивимося, чи є якась візуальна. Є ось такі нюансики, типа. Ясно, що нюансики є. Потрібно дивитися в автомобіля. Бачите, от такі нюанси. Наклеєчки, бачите, їхні заводські. Тому, якщо цікавить, зимова резина, якщо цікавить, Citroen Berlingo 3600 доларів. Я думаю, що буде навіть торг по автомобілю. Також Ford Fusion. Добрий день. 4750 доларів, хороший стан, торг присутній. 096 748 80 67. Автомобіль свіжо пригнаний, 1,4 бензин. Ось така лобове також фордовське стоїть. Відкрита, да? Добрий день. Такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Ось в такому стані сидіння. Непоганий такий варіант, як я вам скажу. Мотори їхні також непогані, можете брати. В принципі, такий Fusion, якщо вас влаштовує, телефонуйте до продавця, пише, що торг можливий по автомобілі, а ми йдемо десь далі. Тому якось так. Також, дивіться, є Chevrolet Lacetti в седані. В принципі, рідкість на ринку, обично вони йдуть в універсалі, тому що з Європи більшість йдуть в універсалі. Ось газ, бензин 3950, 067 422 60 55. Ясно, що є якісь нюанси по кузову, так що машина не один рік. Але, в принципі, машина з газом. І думаю, ще якийсь торг буде по автомобілю, тому, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Обов'язково ставте лайки, вподобаєчки, прохання підписка на канал «Шкода, що не VAG». Ну і, в принципі, якщо потрібно десь оглянути автомобіль, то телефонуйте, чим зможемо, тим будемо допомагати. Типу. Ось дивіться, ще є Citroen Berlingo, 2001 рік, 400 доларів ціна даного автомобіля, номер телефона. Яка ціна на віддачу буде?
Дві сотки.
Дві сотки людина скидає. Ось такий варіант, HDI двигун.
Ось такі, давайте глянемо, що по салоні. Пірожочок, пірожок. Кого влаштовує, 2 соточки доларів людина ще скидає. Такий варіант. Телефонуйте. Фаркоп навіть ззаді є. Ось такий варіант. Також дивіться, от Ford Focus такий є. В принципі, можливо, він того ринка був. 4500 доларів, 1,8 бензин, торг присутній. 097 378 42 72. Це є 2004 рік. 1,8 бензин, 2004 рік. Ось такий варіант. Добрий день. Добрий день. Також от Chevrolet Aveo у мене питали за ці автомобілі. 2008 рік, 4400 доларів, 068 510 84 85. 1,6 газ, бензин. Зимова хороша резина, бачу, стоїть в автомобілі. Тому, якщо цікавить, можливо, буде і торг в автомобілі. Ось такий варіант. З газом собі авто, питань ніяких нема. Тобто Fiat Doblo. Пасажири. Fiat Doblo. Ціна даного автомобіля 4000 доларів. Торг присутній. 098 449 66 50. 154 тисячі заявлено пробіг. Також дивіться, в універсалі Mercedes Єшка з 2,7 дизельним двигуном. 3800 доларів ціна даного автомобіля, але немає номера до продавця. Комплектація Авангард. Ось такий великий сарай з фаркопом. 3800 доларів. Також ось є таке нове надходження. Гольф 4. 1,6 бензин, 77 кВт, 4500 доларів, 067 260 13 40. Пробіг заявлений 220 тисяч пробіга по даному автомобілі. Зимова резина Continental, бачу в автомобілі. Тобто, ну, в принципі, візуально так вроді би в порядку. Ржавчину візуально, в принципі, не видно. Ясно, що є підфарбування, навіть видно по цьому, але фаркоп навіть в автомобілі присутній. В універсалі, кого цікавить, телефонуйте, торгуйтеся. Так, є ось така Dacia Sandero, 1,4 бензин, газ-бензин. Так, 099 19 19 266, 2009 рік, газ, бензин, пробіг 170 тисяч кілометрів, не фарбована. Ясно, що візуально, можливо, будуть якісь нюансики по автомобілю, але от, в принципі, зараз ми глянемо. Але 4200 це ціна взагалі нормальна, непогана. Ось такий варіант.
Є ось такий Daewoo Sens Lanos. Хто як кажуть, не Lanos, Daewoo, Lanos Sense, Daewoo Sens. Так, 2600 доларів, торг присутній, 2005 рік, 097 378 42 72. Також до мене ця людина дзвонила, підписник, каже, що можна купити до 3000 доларів. Друзі, скажу, реально не можу вам відповісти, що адекватно таке, щоб воно було за 3000 доларів, тому що будуть в будь-якому випадку нюанси по автомобілю. І, в принципі, я не займаюся бюджетом таким. Мінімальний, який бюджет я беру в підбір автомобіля, це хоча б 4,5 тисячі доларів, щоб щось можна було вибрати, тому що ви маєте розуміти, що будуть нюанси. За такі роки треба дивитися, чи вона там вже не гнила, а так те, що вона варена, там зроблена, це одне. Тому вибачайте, можливо, хто десь не так зрозумів, але от людина до мене дзвонила і от питала, що можна купити за 3000 доларів. Ну, тобто, чи ви можете мені знайти, що за 3000 доларів? Отак був вопрос. І я людині сказав, вибачайте, я таким бюджетом не займаюся. Дивіться те, що я знімаю по ринках, можливо, щось вам зайде, підійде. Ну, ясно, що Ланоса можна купити. От Daewoo Lanos 12 рік, а цей автомобіль стоїть 4000 доларів, є ось номер телефона. Хороше світло. Ось читайте, ставте на паузу, читайте по автомобілю, що і як. Тому таке. Також давайте глянемо, от, дивіться, от Renault Clio, 4900 доларів торг. 9 рік, 1,2 газ бензин, 096 872 99 13 торг присутній. Ось такий варіант. Ось Лада 111, добрий день, продам. 2400 доларів, 2006 рік, 068 580 79 08. Такий варіант. Зимова Ханкук резина. Бачу, такі перфорація дисків, дивіться, от людина поставила. Я бачу, якийсь ролик трошки щось сушить. Але, в принципі, двигун працює гарненько, не троїть. Давайте глянемо. Зараз глянемо, давайте от Daewoo Nexia. Рідкість на ринках є, але таке люди продають свій автомобіль, тому, можливо, щось може десь і вискакувати з таких варіантів. Ціна даного автомобіля 200 доларів, газ вписаний, 093 302 35 53 і фаркоп, що в людині є. Це є сьомий рік, пробіг 216 тисяч пробіга автомобілів. Ось такий варіантик.
Також є такий варіант Mitsubishi Lancer 9. Це є 2006 рік автомобіль. Ціна 3200, ще з автоматом, 1,6 бензин, газ є, коробка автомат, передній привід. Добрий день. Ось такі варіанти, танчики. Відкрито, да, можна глянути. Ось дивіться. Всі стеклоподйомнички, мотори, коробки їх хороші з Mitsubishi, тому таке ясно, що слабувати в них трохи кузова, але от 3200 на автоматі, от такий Lancer. В принципі, ясно, що там є нюансів, але моя задача вам показати, які є варіанти на ринках, а ви собі вирішуєте, чи вам підходить такий варіант. Ось такий Lancer. Дивіться, є от Chery Amulet, 8 рік, номер телефону. Добрий день, яка ціна на машину? 3000 доларів, так? Ось дивіться, 097 288 31 92. Це є Chery Amulet 2008 року, 1,6 бензин. Ціна даного автомобіля, чую, так по двигуну гарно працює. Зимова резина. Є ось такий варіант. Нюансики, ясно, що є на такі роки, але от, якщо влаштовує, 3000 доларів людина віддає даний автомобіль. Ось дивіться, такий пижик є. 406 Peugeot. Ми його чуть тако віддалим. 1,8 бензин, 2500 доларів торг, 097 764 36 27 або 063 946 58 38. Добрий день. Продається, так? Да? А що на віддачу буде? Домовимося, так? Все поняв. От людина скидає ще по ціні, тому ось такий варіант. Якщо влаштовує, телефонуйте до продавця, людина готова щось скинути, сказали, що по телефону там чи при зустрічі домовитися. Тому от такий варіант. Дивіться, який варіантик для вас знайшов на риночку. Салатова Audi. Кислотний такий колір, 2900 доларів торг присутній. 96 рік, газ, бензин, 063 734 69 65. Ось така салатова кислотна Audi, якщо вас влаштовує. Дивіться, зимова резина в автомобілі. Вона вже, звісно, від старості, можливо, щось порепана вже, але, в принципі, от такий варіантик в універсалі, 2600 доларів. Я думаю, що навіть торг буде по даній машинці. Тому, в принципі, телефонуйте. Якщо потрібно, можу там, в принципі, на яму там оглянути. От бачите, є от нюанси. Ну, є нюанси, якщо починаючи дивитися, то будуть по-любому нюанси. Тому завжди от вам говорю, що авто до 3000 доларів, старі іномарки, ви маєте розуміти, що будуть нюанси по автомобілях. Ось такий варіант. Також дивіться нове надходження. Це є Passat B3. Така зимова резина. Добрий день.
Давайте спитаємо, що по ціні. Добрий день. Що по ціні машинка?
1350.
1350 доларів. А номер телефону продиктуєте?
Да.
Кажіть номер.
098 754 52 84.
098 754 52 84. Який це рік?
79.
89 рік, 1,8. Карбюратор, да?
Ні, моноінжектор.
Чи моноінжектор уже, да? Моноінжектор 1,8. Тому телефонуйте. Ціна 1350 доларів, так?
Да.
Ось такий Passat B3. Зимова резина, літня резина є в машинці?
Немає.
Немає, да? Люк не тече, що як він? Подивимося. Вроді би ні, да? Але він не працює, да? Чи працює? Не працює, да?
Не працює.
Ну, на такі роки, в принципі, це. Все, дякую вам, хай продається. 1350 доларів такий варіант. Дивіться, такий як Kia Rio, седанчик. 4350 доларів, 11 місяць, 2007 рік, 1,4 бензин. Але номер телефону потрібно здогадатися, тому що немає номера телефону. Номер телефону є, але його не видно. Ось таке Kia Rio. Візуально в доволі такі, знаєте, ну є такі нюансики незначні, але от доволі на такий рік машинка в непоганому стані. Ваша машина? А можна номер телефону, бо там бачу номер телефона. Відкрита машина, да?
Ні, там номер я назву, то сина.
Кажіть номер телефона.
098 11 44 917.
098 11 44 917. Як звати?
Анатолій.
Анатолій. Ось така Kia Rio, чехольчики.
Бо я його заламав так.
Дивіться, яка магнітола. Kenwood. Ось такий варіант. Дякую. Дякую.
Нема.
Що, побували ми на авторинку в місті Рівному. Зняв для вас дешевий сегмент. Завжди вам говорив в своїх попередніх відео, що ринок на ринок не попадає. Було таких пару варіантів, але в принципі така, знаєте, тенденція йде, що ринок щось от з кожним ринком ціни міняються і щось піднімається. Тобто дешевого сегмента, знаєте, таке відчуття все менше і менше стає. А за Луцьк я взагалі говорю, там мало варіантів хороших, так, ну, дешевих, будемо так казати. Варіантів хороших є, але ціна питання. Тому що можу вам казати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою, беріть з собою родичів, знайомих там, заганяйте машинку на яму. Да, машина може бути 25 років, вона може бути зафарбована, але перевіряйте, щоб вона була не гнила, не ржава. Тому всім бажаю удачі, вдалих покупок всім і зустрінемося в нових відео. І обов'язково, друзі, підпишіться на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». А ми зустрінемося в нових відео.